Ес Бе У в Кіровоградській області викрила міжрегіональне злочинне організоване угрупування, яке налагодило незаконний канал переправлення чоловіків призовного віку через державний кордон України. Слідством встановлено, що зловмисники вимагали за свої послуги від семи до дев'яти тисяч доларів США від ухилянтів. Очільником вказаного угрупування виявився громадянин України, який наразі проживає на території Німеччини. Інші члени групи відповідали за пошук клієнтів, оформлення їм документації для виїзду за кордон, а також особисто відвозили їх до міста Коростень, що на Житомирщині, де їх зустрічав місцевий мешканець, який відповідав за переправлення їх до державного кордону України в обхід всіх існуючих блокпостів та офіційних пунктів пропуску. Оперативники Ес Бе У задокументували переправлення чергової групи ухилянтів до державного кордону України та передачу їм майже восьми тисяч доларів США. Після чого вони провели обшуки на території Кіровоградської, Житомирської та Київської областей, під час яких виявили та вилучили мобільні телефони, які вони використовували у своїй злочинній діяльності, грошові кошти та документацію. Наразі трьох членів групи затримано та їм повідомлені підозри за частиною третьою статті триста тридцять два Кримінального кодексу України. Це незаконне переправлення чоловіків через державний кордон України. Карається позбавленням волі на термін від семи до дев'яти років з конфіскацією майна. Наразі слідство триває. Збирається доказова база для притягнення до кримінальної відповідальності очільника злочинного угрупування.
Гарне ментальне здоров'я – один із головних чинників для відмінного фізичного самопочуття. І з початком Великої війни психоемоційному стану українців почали приділяти особливу увагу на всіх рівнях. Так народилася всеукраїнська програма ментального здоров'я «Ти як?». І Кіровоградщина – активна учасниця цього руху. Зокрема, у Кропивницькому в останні роки стало гарною традицією відзначати Всесвітній день ментального здоров'я. дві тисячі двадцять п'ятий не став виключенням. В рамках проєкту «Дотики підтримки» психологів, молодь і всіх бажаючих відволіктися зібрали в обласному центрі дитячої та юнацької творчості. Одна із найяскравіших і найкорисніших локацій – стежка ментального здоров'я. Це інтерактивний маршрут із понад тридцятьма тематичними зонами.
На деяких з них ви можете дізнатися, наприклад, зробити різні арт-терапевтичні вправи. На інших локаціях ви можете пограти, наприклад, в цікаві ігри, де ще поспілкуватись з фахівцями. Це все дуже корисно для підтримки власного ментального здоров'я та для того, щоб дізнатися, яким чином ви можете допомагати собі щодня.
Ментальне здоров'я важливо підтримати для того, щоб е, не зійти з розуму, як говорять. Ось, наприклад, поступив в медичний і, ну, погано стало, наприклад, багато домашнього завдання, трохи не так, як в школі, і щоб Не було так складно, треба його якось підтримати, це ментальне здоров'я. Такі заходи допомагають відволіктися від проблем, війни і всього іншого.
До заходу доєдналися фахівці різних напрямків, а волонтерські та благодійні осередки підключилися до організації змістовного дозвілля для сотень гостей центру.
Різні спільноти, громадські організації, об'єднання, державні установи, різні представники влади обмінюються досвідом, напрацюваннями щодо підтримки і збереження ментального здоров'я населення. Ми, звичайно, доєдналися до цієї історії, бо психоемоційна стабілізація дітей, молоді, родин – це наше головне завдання. Тому ми тут представляємо наші майстер-класи, наші простори для дітей, молоді, родин.
Під час заходу учасники пропрацювали й теоретично, і практично різні методи ментальної підтримки українців. Також представники влади вручили обласні відзнаки тим, хто робить внесок у збереження психологічного добробуту жителів області, допомагає підтримувати ментальне здоров'я військових, переселенців та дітей.
Ментальне здоров'я, воно насправді в кожному напрямку і в кожній галузі, в освіті, в соціальному захисті, в охороні здоров'я, адже через охорону здоров'я йде великий компонент саме підтримки, консультацій, просвітництва через сімейних лікарів, ну і безпосередньо вже лікування. Вживлюється в кожну структуру. І дуже важливо координувати цей напрямок, щоб він був узгоджений. Зараз ми маємо картування послуг по різним напрямкам в нашій області. У нас розвивається мережа психологічних хабів, а також мережа закладів охорони здоров'я, в яких створені простори ментального здоров'я, а також підготовка фахівців відбувається за програмою ем ейч ге.
Своєрідним славним заходу стала презентована загалу авторська пісня Сергія Буртового «Два слова», присвячена проєкту «Ти як?». Виконав композицію Родіон Хорунжий, студент Кропивницького музичного фахового коледжу.
Слова прості, але у них є сила, це подих, наче подих доброти. Два слова віри в те, що є і буде, ти як? Ти просто розкажи, ти як? Такі прості два слова, так приємно чути твій голос, ти вже не такий сумний. Світ поміж нами, він такий чарівний, ти як?
Далі герої світлин експонатів фотовиставки «Дотики підтримки» розповіли свої історії. Зокрема, десятирічний вихованець Центру дитячої та юнацької творчості Давид від початку повномасштабного вторгнення збирає кошти на підтримку Зе Ес У, граючи на вулицях Кропивницького й інших українських міст. За цей час зібрав понад чотириста тисяч гривень на різні потреби. Зі складним питанням організація виступів хлопцю допомагають батьки.
Допомагаю з майже з початку війни, з осені двадцять другого року я вже почав барабанити на З С У. Я розумію, що я можу просто сидіти, а можу допомагати країні, тим самим може, можу наближити перемогу. Тим паче мені це подобається.
Частково допоміг зібрати на пікап тридцять тисяч і також зібрав для свого тренера прилад нічного бачення та кріплення, і ще допомагав іншим військовим на потреби ремонту авто та реби.
Він з самого початку війни розпоч... скажімо так, вирішив, що він може допомагати. А ми, наша зобов'язаність тільки підтримати. І я думаю, що це було таке рішення зважене, це його рішення, і ми зобов'язані підтримати, і так само і зобов'язані підтримати наших військових, тому чому б ні.
Питала ти, так чому ж я з тобою? Казав, що більш такої на світі не знайти. Думав, ходив ось, декілька слів знайшлось. Скажи поміж сестер, що ці слова твої тепер.
Фахівці наголошують, гарний психоемоційний стан – це щоденна праця, результат якої залежить від багатьох чинників. Утім, акцентують психологи, одним із головних способів підтримувати своє ментальне здоров'я є вміння давати собі передихнути і відволіктися. А ще радять – оточуйте себе по максимуму позитивом і теплом рідних людей.
Поліцейські встановлюють обставини дорожньо-транспортної пригоди із загиблим у Новоукраїнському районі. дванадцятого жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року о п'ятій годині сорок хвилин ранку на автодорозі М тридцять із сполученням Стрий-Умань, Дніпро-Ізварине сталася дорожньо-транспортна пригода за участі вантажного автомобіля «Мерседес-Бенц» під керуванням водія дві тисячі четвертого року народження та пішохода тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року народження, який, за попередніми даними, вибіг на проїзну частину дороги. Унаслідок отриманих тілесних ушкоджень пішохід загинув на місці події. За цим фактом розпочато кримінальне провадження за частиною другою статті двісті вісімдесят шість Кримінального кодексу України. Поліцейські встановлюють всі обставини події.
Кіровоградський обласний центр з гідрометеорології вітає вас. З чотирнадцятого по сімнадцяте жовтня на Кіровоградщині без опадів. вісімнадцятого жовтня очікується невеликий дощ. Температура вночі один-сім градус тепла, вночі та вранці чотирнадцятого жовтня місцями, а п'ятнадцятого жовтня повсюдно на поверхні ґрунту очікуються заморозки. п'ятнадцятого жовтня заморозки очікуються місцями в повітрі. Температура вдень дев'ять-п'ятнадцять градусів. Дякую вам за увагу.